Доброго дня, друзі! З вами Володимир, десять хвилин про життя у Канаді. На нашому каналі ми розповідаємо про еміграцію до Канади, про життя у Канаді, про швидку адаптацію до канадських реальностей. Підпишіться на канал, аби не пропустити наші нові відео. Тема цього випуску – це третя серія нашого щоденника іммігранту. У цьому випуску ми розповімо, що треба знати, що треба робити, коли до вашого переїзду до Канади залишився лише один місяць. А в двох останніх випусках шість місяців і три місяці ми розповідали про те, як ви подаєтеся по кон-, по програмі CUAET, як ви будете почати, починати вивчати англійську мову, як ви будете шукати собі імміграційних консультантів, які вам допоможуть зробити план переїзду. А на цьому етапі один місяць вже, я думаю, ви багато чого встигли зробити, але ще багато чого залишається. Один місяць – це дуже небагато, тому а, давайте будемо, а, зосередимося на ці-, на цьому відрізку часу. А найголовніше, що я би відмітив на ділянці один місяць, що треба починати шукати роботу, дуже активно починати шукати роботу. А, до, саме до вашого переїзду у Канаду. А, чому саме один місяць? Тому що а, якщо ви знайдете видалену роботу, не знаходячись в Канаді, і роботодавець захоче, щоб ви вийшли на роботу, він не буде чекати довше одного місяця. Дуже рідко, коли роботодавець, якщо він згодиться вас взяти на роботу, а, з-, з-, згодиться вас чекати там один, два, більше одного місяця, два, три або навіть більше. Тому, коли ви чітко можете сказати роботодавцю дату, коли ви зможете вийти на роботу, і ця дата буде в межах розумного, а, тому то це великий плюс. А, тому починайте шукати роботу саме на відзначці один місяць, активно шукати роботу. Що для цього потрібно? По-перше, треба зробити собі профайл в LinkedIn. Якщо ваша робота пов'язана з роботою в офісі, а, інтелектуальна робота, пов'язана з фінансами, з ай ті, з продажами, а, з, з усі, з усім, де не потрібно працювати руками, хоча навіть перукарям, я думаю, що потрібні про-, профайли в LinkedIn, то вам треба йти в LinkedIn і зробити собі ідеальний профайл. Тому що дев'яносто дев'ять відсотків усіх рекрутерів, усіх, е, співробітників ейч ар, вони всі дивляться на ваш профайл в LinkedIn. Де ви працювали, які у вас навички, е, що ви взагалі за людина, історія ваших, е, пла-, працевлаштувань, ваша освіта, ваші професійні сертифікати і таке інше. А, дуже багато відео в інтернеті, як зробити собі профайл на LinkedIn. Знайдіть щось подібне і зробіть собі нормальний профайл в LinkedIn. Тому що без цього знайти нормальну роботу в Канаді майже неможливо. А по-друге, вам потрібно, крім LinkedIn, зробити свої профайли ще на деяких сайтах. А, дуже важливий сайт Indeed.
А, всі посилання на сайти пошуку вакансій я роз-, розташую в, в, в описі до цього відео. А, Indeed, ZipRecruiter, а, Glassdoor і Monster. Ось чотири вебсайти, окрім LinkedIn, які вам потрібно також зробити там профайли, загрузити туди ваше резюме. І дуже багато ейч ар-спеціалістів шукають кандидатів на цих сайтах. Не, не, не тільки на LinkedIn, а на, на багатьох інших сайтах. А ще один важливий сайт для вас – це job bank dot c a. Це сайт, який зробив уряд Канади для усіх українців. Це дуже класний ресурс, тому що там є спеціальний розділ для людей з України, які переїжджають до Канади. І там дуже вак-, дуже багато вакансій, орієнтованих саме на українців. Роботодавці постять свої вакансії на цей веб-сайт з наміром найняти собі українців. А насправді дуже багато зараз і великих компаній, і малих підтримують Україну і з радістю візьмуть на роботу людину з України. Тому це не потрібно скривати. А напевно, навіть можна зробити такий невеликий акцент на цьому вашому резюме. А що, що щодо резюме? А, резюме – це також дуже важливий момент. Як а, зробити канадське резюме, у мене є окреме відео, переходьте за посиланням. А, в, в загальних рисах, що потрібно бу-, бути в канадському резюме і чого не потрібно бути в канадському резюме. А в канадському резюме не потрібен бути ваш вік, ваша стать, ваша фотографія. А, тобто ті речі, за якими потенційно ви можете бути дискриміновані. Тобто нікого не цікавить ваш колір шкіри, ваш вік, ваша стать, ваші вподобання, але всіх цікавлять ваші професійні навички. Тому головний акцент в канадському резюме потрібен бути саме на ваших, е, робочих досягненнях, де ви працювали, які досягнення були на ваших, е, містах роботи. В хронологічному порядку з останнього по перше, але не більше п'яти, я би радив, е, писати саме про ваші досягнення. Наприклад, там, е, ви працювали десь в продажах і на останньому вашому місці роботи ви здобули там, зробили план продаж на двісті п'ятдесят відсотків і заробили для компанії один мільйон доларів. Ну, приблизно так. В такому ключі треба писати про ваші досягнення. А, і це насправді дуже важливо. А, пишуть також про вашу освіту і до-, досить непогано працюють сертифікати, якщо вони у вас є. А, саме професійні сертифікати. А ще один момент – це ваші навички. Так, також в резюме вони повинні бути. І, е, Така особливість, якщо ви багато шукаєте роботу, вам, і ви знайшли вакансію, яка вас влаштовує на сто п'ятдесят відсотків, зробіть ваше резюме під цю вакансію. Допишіть у ваше резюме ті навички, які в них, які вони потребують. А насправді під кожну таку вакансію треба переробляти ваше резюме, щоб воно ідеально попадало в пул. Тому що насправді в великих особливо компаніях резюме до, до, до живої людини попадає не відразу. Спочатку його дивляться роботи, тобто програми, які відсі-, відсіюють резюме, в яких немає ключових е, слів саме по навичкам. Тобто, якщо потребується там аккаунт-менеджмент, або там якийсь там бі ту бі менеджмент, або там, якщо це ай ті, там якісь технології специфічні. Якщо цих технологій не буде вказано в ваших нави-, навичках, в вашому резюме, то ваше резюме, скоріш за все, не попаде до нормального відбору і воно буде забраковане. Але якщо ці слова попадаються там, то наступним етапом резюме ваше дивиться спеціаліст а, і вирішує, чи проводити з вами співбесіду, чи не проводити. Спочатку це дзвонить вам ейч ар або пише вам листа, домовляється про Zoom-інтерв'ю, а, і проводить таке коротке інтерв'ю, щоб просто підтвердити ваші навики, проговорити ваше резюме. Якщо ейч ар ви сподобалися, сподобалася ваша англійська мова, це також дуже можливо, якщо ви можете відповідати нормально на запитання, не бекати, мекати, а якось більш впевнено себе по-, почувати. Тоді ваше, йде, ваше резюме відправляється на другий етап, коли з вами спілкується hiring manager, тобто та людина, яка буде вашим начальником, коли вас візьмуть на роботу. Якщо ви успішно пройдете інтерв'ю з hiring менеджером, потім ви будете спілкуватися з людиною, яка вище вашого будущого начальника ще на один щабель. Тому три етапи резюме, три етапи співбесіди – це зазвичай проходить в кожній канадській компанії. А ще один момент, ви можете відправляти ваше резюме по всіх цих сайтах, Indeed, Glassdoor, ZipRecruiter, Monster і LinkedIn, але ви також можете відправляти ваше резюме напряму рекрутинговим компаніям. Дуже багато в Канаді рекрутингових компаній, вони всі гугляться. Знайдіть там топ десять, десять найбільших рекрутингових компаній в Канаді і зашліть туди своє резюме. Це дуже важливо. Тому що не всі вакансії попадають на сайти. Спочатку багато, багато компаній спочатку співпрацюють з рекрутерами, особливо якщо це така досить цікава вакансія, вони не відразу попадають до веб-сайтів, але попадають до рекрутерів. Тому обов'язково зв'яжіться з рекрутерами, відправте ваші, ваші вакансії.
а, ва-, ваші резюме. Ще один момент – це ви можете напряму шукати роботодавця, а саме людей з ейч ар або вашого е, майбутнього начальника в LinkedIn. Є такий спосіб е, пошуку роботи, коли ви знайшли компанію, в якій ви мрієте працювати. Заходите на веб-сайт цієї компанії, знаходите ім'я тих людей, які там працюють. Буває так, що є на сайтах такі розділи контакти, там дуже багато публікують імен. Або в LinkedIn шукаєте, хто працює в цій компанії, дивіться, це ейч ар, або це можливий ваш буду-, майбутній начальник, і пишіть йому напряму direct message, тобто пряме, пряме повідомлення, що я такий-то такий, я зараз приїжджаю в Канаду, я з України, в мене багато досвіду, я би хотів працювати в вашій компанії, давайте це поспілкуємося по, по цій темі. І насправді я знаю декілька людей, які, які таким чином знайшли собі роботу. Це справді працюючий метод. А ще один метод – це засіб, це ходити по ярмарках вакансій. Ярмарки вакансій – це така досить унікальна річ, яких в Україні рідко бувають, я про них не чув особливо, можливо, зараз є. Але в Канаді вони дуже поширені. Це коли ви приходите і там збираються роботодавці, які шукають співробітників, і ви підходите, спілкуєтесь, віддаєте своє резюме. Там шукають людей різного рівня. Але зазвичай це робота початкового рівня, і зазвичай вони розуміють, що люди, які приходять до ці, до цих ярмарок, або шукають свою першу роботу, або це ця робота, яка <laughs> потребує, якої велика текучка. Тобто продажні позиції, продаж якихось там страховок, або якихось фінансових послуг, або щось. Ну, не, не, не самі класні вакансії там на цих ярмарках, але для першої роботи в Канаді воно, воно вам знадобиться. А для людей робітничих спеціальностей або для людей, які не дуже добре володіють англійською мовою, класний варіант знайти роботу в Канаді з першого дня – це Facebook, групи у Фейсбуці, які пропонують роботу для українців. Дуже багато зараз таких груп, насправді дуже багато вакансій. Це може бути офіційна робота, це може бути робота за кеш. А, але моя головна порада – не чіпляйтесь за неофіційну роботу, чіпляйтесь за офіційну роботу. Старайтеся знаходити саме офіційну роботу в Канаді для того, щоб залишитися в Канаді. А ось такий доволі <laughs> довгий в мене діалог, монолог <laughs> щодо пошуку роботи, але це Це те, чим необхідно займатися на етапі один місяць до переїзду в Канаді. Не затягуйте саме з пошуком роботи. Якщо вам вдасться знайти роботу до переїзду в Канаді, це дуже добре. Це дозволить вам не тільки роботу знайти, але й дозволить вам знайти постійне житло у Канаді, ваше перше постійне житло у Канаді. Тому що дев'яносто відсотків всього житла, що здається в Канаді, вони просять, щоб ви надали справку з роботи, що ви працюєте, що у вас є постійний дохід і ви можете платити за оренду. Тому, якщо вам вдасться знайти роботу, вам вдасться також видалено знайти собі житло. А щодо житла, також за один місяць до переїзду бажано вже починати його шукати. А ви вже визначилися з провінцією, ви вже визначилися з містом. Тепер пора визначитись з районом, з вулицею, а можливо навіть з самою домівкою. А які є варіанти пошуку оренди житла? По-перше, це може бути тимчасова оренда, коли ви тільки приїхали, а вам треба знайти там, на два, на два-три тижні тимчасове житло, поки ви не знайдете більш-менш постійне. Це може бути готель, але це дорого, це може бути Airbnb, це трошки дешевше, але також це не ціни такі досить кусючі на Airbnb. Але я би не спробував би забукати якусь Airbnb хоча б на тиждень, тому що потім, може, через місяць, коли ви почнете там за три дня до переїзду шукати собі житло, де ви будете ночувати в Канаді, зняти той Airbnb досить важко. Тому дивіться, починайте бронювати десь за місяць, щоб у вас була можливість відмінити, якщо щось, без там додаткових штрафних санкцій за від-, за відміну. А готелі легко відміняються, букінги і так, таке інше. Але також знайти вигідні ціни на готелі, ну, треба шукати заздалегідь. А спробуйте знайти собі безкоштовне житло. Безкоштовне житло надають іноді волонтери. Треба шукати тих волонтерів в Фейсбуці. А, іноді Червоний Хрест допомагає. А, по прильоту в Торонто, наприклад, є дві точки, де стоїть Червоний Хрест. Це термінал один аеропорту Торонто і термінал три. Я там їх бачив, вони там є. Коли ви виходите з зону прильоту, а, треба повернути на, направо, якщо ви а, в терміналі один, і наліво, якщо ви в терміналі три. Вони там є, їх видно, і вони на три, там, п'ять днів можуть вам надати якийсь безкоштовний готель, можуть навіть грошима допомогти, я чув, що є така в них можливість. А інформаційно вони дуже допомагають, обов'язково туди сходіть, коли будете вже в Канаді, це вам може допомогти.
А щодо оренди також, на етапі один місяць, якщо у вас є можливість знайти роботу і ви її знайшли, дуже класно на цьому етапі звернутися до ріелторів, які займаються пошуком орендованого житла, і це може бути кондо або, або будинок. А це доволі дороге житло, як кондо, так і будинки. Кондо, наприклад, в Торонто починається зараз десь біля двох з половиною, будинки після трьох тисяч доларів на місяць. А ріелтори не дуже полюбляють займатися орендою житла, тому що вони багато на цьому не заробляють, і, а, а роботи там дофіга насправді. Їм треба переконати а, того, ту людину, яка здає житло, що ви ідеальний кандидат, то, то, що ви будете платити, то, що краще вони нікого не знайдуть. І за ці всі дуже багато роботи насправді вони отримують один чи півтора місяці від тої людини, яка здає житло. Тобто ви самому ріелтору нічого не платите, платить хазяїн житла. Тому можна спокійно спілкуватися з ріелторами і намагатися зняти житло саме через ріелторів. А в мене є два знайомих ріелтори, я їх контакти розташую в, в, в описі до цього відео. Звертайтеся, можливо, вони вам зможуть допомогти. А, але ще раз, а, якщо у вас немає постійної роботи до переїзду в Канаду, якщо ви її ще не знайшли, то ріелтор насправді це дуже рідко вам, коли вам, він зможе вам допомогти. Тому постає питання тимчасового житла, і потім вже, коли ви будете в Канаді, швиденько шукати роботу і шукати вже орендоване житло на довгий час. Все житло в Канаді здається на, на, на один рік. Перше житло, підписується контракт на один рік. Заїзд з першого числа, тому приїжджати бажано там за пару тижнів до першого числа, десь у середині місяця, щоб у вас був час знайти то житло і заїхати з першого дня. Якщо ви приїдете там третього, наприклад, там, січня, то існує велика вирогідність того, що ви будете увесь січень десь жити тимчасово, тому що у вас просто не буде можливості заїхати у квартиру, навіть якщо ви її знайдете. Тому що ті квартиранти, які там зараз живуть, ще до першого числа не виїдуть. А ще один момент, все житло, майже все, але там процентів там, дев'яносто п'ять відсотків, дев'яносто п'ять відсотків житла здається пустим. Там немає меблів, там є лише кухонні там, прибори, прилади, там, холодильник, там, пічка і все таке, але ні сту-, ні стола, ні стулів, ні е, ліжок, нічого цього немає. Треба це все а, вам шукати. Як і де це шукати, в мене є окреме відео, я про це записував. А, сайти для пошуку житла — це realtor крапка C A, це, це сайти, по яким працюють ріелтора, і там, там, здається, домівки, і там, здається, кондо. А сайт, непоганий сайт rentals крапка C A, це сайт, де, здається, житло, для, а, яке здають компанії. Це rental apartments, так, так звані, коли весь будинок здається, і там на сайті rentals крапка C A є всі рентовки у Канаді. І там реально можна побачити, які ціни на рентовки, де вони знаходяться, контакти, можна їм дзвонити, телефонувати і, і питати, чи є у вас а, вільні міста. А, насправді, коли ми приїхали, наш особистий досвід, ми ходили по рентовках десь біля одного тижня, шукали варіанти. Нам дуже допомогла наша подруга, яка ходила з нами. Вона жила до цього дуже довго в Канаді, вільно володіла англійською. І вона насправді вам, нам дуже допомогла, і, і вона стала нашим co-signer ом нашого rental agreements. Тобто вона разом з нами підписала той договор оренди і тим, тим, тим самим заспокоїла а, компанію орендодавця, що ми не будемо платити. Тобто таки вона була нашим поручителем. А якщо ви знайдете в Канаді людину, яка зможе за вас поручитися, це ідеальний варіант. На жаль, не, не для всіх він працює. Ось тому є варіанти житла, де не потрібна справка з роботи, де не потрібна виписка з банку про ваші гроші, не потрібно мати кредитний рейтинг. Це тимчасове житло, таке як кімната, можливо. Дуже багато кімнат здається, особливо для студентів. Але сім'ї також можуть, можуть знімати кімнати. Ми коли приїхали в Торонто, ми десь біля тижня жили в кімнаті, яку здавали там китайці. А, і це був такий досить цікавий experience. А, якщо ви знайдете собі цю кімнату, там зазвичай вони не питають ніяких там досвідок і прочих таких штук. А ще один варіант — це basement и, тобто підвальні приміщення, вони зазвичай стоять дешевше, ніж квартири. А, з окремим входом можуть бути, але це в будинку підвальне приміщення облаштоване як житло. Там наверху можуть жити одні орендатори, внизу ви, наприклад, чи навпаки. Ну, тобто буває, так здаються цілі будинки. Або хазяїва житла живуть наверху і пускають донизу орендаторів, щоб їм легше було платити іпотеку. А, також вони, ну, бувають вони прискіпливі, але, але вони не такі прискіпливі, як при пошуку кондо і так далі. Де шукати таке житло? Це Facebook, Facebook Market і Kijiji. Kijiji – це такий O L X, яким, яким у Канаді всі користуються, і там досить багато житла здається саме через Kijiji. Шукайте житло, намагайтесь шукати житло заздалегідь, забронюйте собі якийсь варіант, якщо ви не знайдете заздалегідь, але у вас буде можливість там по нормальній ціні його забронювати. Коли ви вже там Airbnb чи ще от готелі, коли ви вже приїдете до Канади, шукайте собі постійне житло. Це, це справді важко. Зараз ціни трошки, не трошки, а конкретно підросли, на жаль, в великих містах у Торонто. Вся оренда починається від двох тисяч. А, але є ще варіанти, особливо в містах трошки подалі від Торонто. І ціни там можуть бути е, значно дешевші, ніж в Торонто. Вивчайте ринок. І ще дуже важливий момент, коли ви щось орендуєте, дивіться на рейтинг шкіл. Тобто, якщо ви їдете з дітьми, і навіть якщо ви не їдете з дітьми, дивіться, які школи в тому районі, де ви плануєте жити. Тому, якщо в кожному районі є там декілька шкіл, і у кожної школи є свій area, тобто люди, з яких будинків ходять до цієї школи. Якщо в цій школі нормальний рейтинг, це після шести з половиною, я би десь так оцінював, то це нормальна школа, туди можна йти вашим дітям вчитися, і, і вокруг цієї школи буде нормальний район, і там буде вам непогано жити, тобто заможний район. Але якщо у школи поганий рейтинг, то не, не, не потрібно там, не потрібно селитися в цьому районі, треба шукати щось інше. А, ще щось, що на етапі один місяць, білети куплені, пора там розпродавати, продавати ваші речі, збирати валізи вже можна на цьому етапі, хоча б там починати думати про це. А, продовжувати активно вивчати англійську мову, а, поспілкуватися з імміграційними консультантами, якщо ви ще не поспілкувалися. Можливо, ви ще зміните вашу точку зору і виберете іншу провінцію для переїзду. Але на етапі один місяць це, ну, так, досить вже екстремально. Треба вже мати білети на руках і мати вже конкретний план дій, куди ви будете їхати і що ви там будете робити. Це на етапі переїзду це головний чинник вашого успіху. Це знайти собі, це мати конкретний план дій. А, і цей план дій повинен включати пошук житла і пошук роботи. І пошук, і, і ваші перші шаги е, а, у, у Канаді. А, таке досить довге в мене вийшло відео, але насправді це дуже важлива тема, і чим краще ви підготуєтесь до переїзду, чим раніше ви почнете готуватися і більше будете потребляти інформації, тим легше вам буде у Канаді. Ще один момент, на останнє, ви, ви, вам потрібно жити в інтернеті на цьому етапі. Ви все повинні вивчати про Канаду, як ви будете залишатися, як ви будете робити перші шаги, кроки, куди ви будете біжати, з ким ви будете спілкуватись, де ви будете жити, де ви будете працювати, максимально подробно прорабатувати і шукати всю інформацію в інтернеті, у фейсбук-групах, у ютуб-каналах різноманітних. Чим більше ви такі інформації будете споживати, тим легше вам буде в Канаді. А на цьому в мене все. В наступному відео ми розглянемо термін один тиждень до переїзду в Канаду. Сподіваюся на наступну зустріч з вами в наступному відео. На цьому в мене все. Пока-пока.